Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка здається за 13 тисяч гривень, і у нас до метро 3 хвилини пішки. Це однокімнатна квартира на 9 поверсі, 64 квадратних метри. Вона дуже світла, затишна і найголовніше, що вона тепла. І також дуже великий бонус – це те, що тут можна з маленькими тваринами. Тобто, взагалі клас. Є також у нас в квартирі кладова. Реально величезна однокімнатна квартира, 64 метри. Ну, тобто для вашого життя підходить повністю. Повна комплектація по техніці. Далі у нас є така вітальня з диваном, який розкладається, телевізор, кондиціонер, відкритий величезний балкон, вид у нас у двір. Поруч біля будинку дуже розвинена інфраструктура, є усе, що вам необхідно. Так, і окрема спальня, двоспальне ліжко, шафа, прикроватні тумби. Клас, класна квартира, 13 тисяч гривень біля метро. Звертайтеся.